Настінний пульт керування від торгівельної марки Mi-Light, серія MiBOXER, модель K2. Дані пульти від торгівельної марки Mi-Light, максимально якісне виконання, зручний у використанні і яскравий дизайн. Ось таке виконання в білому кольорі. Із особливостей даного пульта: даний пульт здатен працювати з контролерами, точніше з димерами або з контролерами, котрі можуть регулювати температуру світла, або з звичайними димерами, котрі будуть регулювати яскравість і вмикати-вимикати освітлення. Як воно монтується? Ось така основа. Вона або кріпиться на поверхню, можна приклеїти або прикріпити шурупами до поверхні, наприклад, до стіни, цю основу. І ось такий ось іде зручний пульт. Є кнопка вмикання-вимикання, регулювання яскравості, плюсик та мінус. І також можна буде цими клавішами регулювати температуру світла, якщо ви використовуєте стрічки CCT, тобто з регулюванням температури світла від теплого кольору до холодного кольору. Ось так це все виглядає. Кріпиться він на магніті до основи. Тобто ви можете залишити його на стіні. Якщо ви хочете взяти його з собою, ви просто його знімаєте і несете, наприклад, з собою на крісло або на диван. І можна дистанційно керувати вашим освітленням. Максимально зручно, зручно в монтажі, зручно в використанні і дуже гарний якісний дизайн. Замовити дану модель можна буде у нас на сайті, посилання буде в опису до відео.